Ти пам'ятаєш нашого першого собаку? Я пішов в зоомагазин, щоб купити суворий нашийник із шипами. Ти смикаєш повідець, і йому боляче. Та лише коли він не слухається. Багато людей думає, що ці нашийники жорстокі. Я думаю, ті інші жорстокі. Бо вони створюють неслухняних собак. Я думаю, що бив тебе недостатньо, Лайла. Не так, як батько мене бив. Я винен. І мені шкода.
Ненавиджу своїх дітей. Краще скажу одразу. Вони справжні паразити. Вони перетворили нас на інших людей. Я шкодую, що ви є.
Мамо, не кажи так.
Заради Бога, замовкни.
Кіті.
Ні, могла стати кінозіркою, як Кім Новак, а отримала вас.
Він хотів переїхати. Ми були б як Кеннеді. І тому був такий суворий. І зрозумів, яка жорстокість відбувалась у тому домі. Це не скінчиться. Я знав, що ми через це пройдемо. І віднині завжди буду на боці брата, а не батьків.
Я бачу, що буває, коли потреби дітей не задовольняються.
Що відбувається між тобою і хлопцями, я не скажу нікому.
Ти це зробив? Ти зруйнував нашу сім'ю!